Вчителі з Хмельницького та Шепетівського районів стали півфіналістами премії «Ранкові зорі». Це щорічна премія для українських вчителів, метою якої є відзначення педагогів, що попри війну та інші виклики продовжують професійно виконувати свій обов'язок, мають визначні результати у роботі та сумлінно навчають майбутнє покоління українців. Її заснувало видавництво «Ранок», що є одним із найбільших видавництв навчальної та дитячої літератури України. І цього року премія проходить вдруге. Про неї, власне, говоритимемо із організаторкою Юлією Черновою. Пані Юлія, доброго дня вам.
Доброго дня.
Ну і, власне, розкажіть, будь ласка, звідки взялася ідея, щоб заснувати премію «Ранкові зорі», яка спрямована саме для педагогів?
А, з початку війни ситуація в країні, взагалі ми працюємо з вчителями вже більше двадцяти років з педагогічною сферою. І коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, якби справи йшли у всіх не дуже. А, але як тільки видавництво трохи окріпло, ми вирішили, що в той період вчителі нас підтримали, вони підтримували нас протягом двадцяти двох років, вони не зупинилися в своїй підтримці, вони продовжували навчати дітей, навчали з бомбосховищ, навчали, вони писали нам, просили там надати їм доступ, видавництво надало безкоштовний доступ на два роки до всіх підру-, до всіх навчальних матеріалів, до яких можна було надати доступ, щоб всі могли займатися онлайн. А, і в той момент Віктор Круглов вирішив, що засновник видавництва вирішив, що настав час все-таки відповісти вчителям такою ж підтримкою, як вони підтримували нас. Так, так заснувалася премія «Ранкові зорі» в дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, це дуже класно, тому що особливо в умовах війни, як ви сказали, вчителі продовжують навчати українців, маленьких українців, які у майбутньому будуватимуть та відбудовуватимуть українську державу. І от, власне, скільки було учасників, як ви, по-перше, поширювали інформацію, так, серед педагогів про цю премію, і скільки було учасників минулого року, і цьогоріч скільки доєдналися?
А насправді, от, оцей відсоток, який виріс, він колосальний, тому що цього року у нас тисяча сімсот шістдесят, тисяча сімсот шістдесят сім учасників. І насправді це було навіть трохи неочікувано, якщо брати, порівнювати з минулим роком. Тому ми трохи здвинули терміни оголошення півфіналістів, а наразі фіналістів. Тому що виявилося так багато заявок, що фактично, ну, ми є, є обов'язковий критерій, що кожну анкету мають передивитися принаймні три людини, оцінити по критеріям, а далі ми посередній знаходимо, ну, хто найближчий до найвищої оцінки. І ось тут у нас виникла прям необхідність більше часу, тому що треба було оцінити кожного.
І ось якось так.
А те, що стосується минулого року, скільки було учасників минулого року, якщо пам'ятаєте, можливо, приблизно?
У мене приблизно, приблизно в половину менше.
Половину менше, це якщо цьогоріч тисяча сімсот сімдесят шість, то, умовно кажучи, десь біля дев'ятисот, так?
Там було біля тисячі. Біля тисячі. Біля тисячі.
Біля близько тисячі учасників. А які номінації, власне, у премії «Ранкові зорі» і як вони змінилися, якщо ми беремо двадцять четвертий рік і рік дві тисячі двадцять п'ятий поточний?
А, ну, по-перше, ми додали номінацію. Минулого року у нас було лише п'ять номінацій, цього року є п'ять основних номінацій і також п'ять додаткових номінацій для вчителів. Крім того, ми вирішили, були, відбулися трошки зміни, тому що минулого року а, ми обирали топ, мали обрати топ двадцять п'ять, але виявилися настільки чуттєві анкети, що ми не змогли обрати, тому у нас виявилося топ тридцять п'ять. Цього року ми залишили цей геп більшим, вирішили, що буде топ п'ятдесят, але якщо подивитися, у нас топ п'ятдесят три. Так само ми не змогли визначитися все ж таки, ось хто, хто, кого потрібно, не потрібно пропустити до півфіналу. На рахунок номінацій, у нас є основна, основна номінація «Зірковий вчитель». Це якраз вчитель, який у собі поєднує всі інші номінації. Це педагог, який зміг, попри все, продовжити рух уперед до майбутнього окремої дитини та всієї країни загалом. Це стосується, це про такого вчителя, який, по суті, ну, ще із важливого, те, що нас запитують вчителі, оцінюється досвід вчителя, який, що відбувалося з початку повномасштабного вторгнення, як він зміг пристосуватися до цих умов, що відбувалося. А, знов таки, ось про зірковий вчитель – це комбінація для нас, це вчитель, який комбінує і навчання інших вчителів, і вклад в державу, тобто вони волонтери, ну якось <laughs> по анкетам вони волонтерять, вони знаходять підтримку з класом, зі школою, знаходять виходи з ситуації. Це ті, хто розвиває громади. Ось про таких вчителів.
А от чи береться до уваги під час оцінювання так регіону, у якому працює вчитель, тому що, умовно кажучи, працювати десь на заході України і працювати у Донецькій області чи у Сумській – це трохи різні речі.
Так, так, ми просимо, ми просимо на це звертати увагу і оцінювати це в розрізі того, де знаходиться зараз вчитель, або навіть не де він знаходиться, тому що є вчителі, які навчають онлайн, але вони або знаходяться на окупованих територіях, або вже виїхали, але все одно це трошки різне, ніж вчитель фізично приходить в клас та, і може навчати дітей.
А от який вік педагогів, які подаються на участь у премії «Ранкові зорі»?
Ось,
Тому що є у нас дуже класні молоді педагоги, так, які, незважаючи на всі виклики, все ж таки приходять у школу і навчають дітей. Але так само є і ті люди, котрі вже володіють певним таким, знаєте, досвідом, котрі вже не один рік провели у школі.
ось насправді це чудове запитання, тому що Дивлячись на минулорічну премію, ми ввели додаткову номінацію «Молодий вчитель» окремо для вчителів, коли вчитель, да, в нього немає такого досвіду, як у інших, тому він не може такі результати презентувати. Але ти розумієш, що конкретно взятий вчитель, там рік-два працюючи в школі, він зробив колосальний, насправді колосальний шлях пройшов за ці рік-два. А, на рахунок того, яка середня оця вилка тих, хто подається. Якраз у нас досить молода, вона, вони подаються в середньому від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Це досить молода вилка, тому що якщо подивитися статистику, то середній вік вчителя якраз сорок п'ять плюс
Угу.
в Україні. Тому, але є ось і вчителі більш досвідчені, але знов-таки я не можу сказати, що у нас багато вчителів там старших за п'ятдесят п'ять років.
Угу. А,
Хоча в Україні якраз питома більшість.
пані Юлія, якщо ми говоримо про призи для переможців премії, так, якими вони були у дві тисячі двадцять четвертому і що, можливо, змінили у дві тисячі двадцять п'ятому?
Ну, по-перше, що нам хотілося? Нам хотілося відзначити насправді кожного вчителя, тому для всіх фіналістів були кубки. Для кожного з них були виготовлені кубки, їм надіслані. Так само головний переможець, він отримує двадцять п'ять тисяч гривень, якраз таки підтримки, які він може витратити, на що він вважає за потрібне. Тому що я знаю, минулого року серед переможців, ну, якщо можна так сказати, додаткових номінацій, якраз в минулому році вони і виникли просто спонтанно, а, то були, ну, багато, насправді, вчителів, вони допомагали сім'ям, які безпосередньо в З С У зараз, там, у кого чоловік, у кого діти. Тобто ми не контролюємо, тому що є різні, я знаю, там, на що можна витрачати, і в світовій практиці у нас абсолютно кожен з номінантів основних отримує по десять тисяч гривень номінацій і додаткових номінацій по п'ять тисяч гривень. Те, чого раніше не було, що ми змінили в цьому році, кожен з півфіналістів отримав можливість сертифікат на п'ятсот гривень для отримання будь-яких книжок сайту видавництва.
Пані Юлія, а як відбувається подача заявок? Я так розумію, що це все дистанційно, онлайн. Тим не менше, що повинен вчитель подати для того, щоб взяти участь? Можливо, якісь свої навчальні матеріали, можливо, приклади уроків, можливо, відгуки від учнів.
Ось цього року якраз ось тут трошечки у нас відбулися невеличкі зміни. Ми просимо, якщо попередньо ми лише просили дати відповіді на запитання, на запитань, які оцінювалися, було чотири, кожна оцінюється в п'ять балів. У них є, роз... ну, ми описуємо, да, що б ми хотіли почути відповіді на кожне запитання і орієнтовну кількість слів від ста до п'ятисот, ну, якби по попереднім рокам, які анкети пройшли до фіналу.
Мгм.
А, і проси, ну, про-, просимо їх оцінити. Ось якось так.
А от у переліку фіналістів опинилися і педагоги з Хмельниччини. Це, зокрема, Наталія Зима, вчителька хімії, підприємництва, фінансової грамотності, природничих наук.
Так.
Вона представляє ліцей номер три імені Артема Мазура Хмельницької міської ради. Vasyl Vlasyuk, вчитель української мови та літератури, а також зарубіжної літератури, Перемишельська гімназія Ул-, Улашанівської сільської ради, що на Шепетівщині. І от вони претендують на перемогу в номінації «Зірковий вчитель», переможець якої отримає грошовий приз, як ви зазначили, у двадцять п'ять тисяч гривень. І от давайте кілька слів про учасників з Хмельниччини. Так, їхні, у чому їхня особливість, у чому їхня фішка, що їх обрали з отих однієї тисячі семисот сімдесяти шести учасників, так вони стали півфіналістами.
А, якщо чесно, я би дуже хотіла розказати, але я трошечки хвилююся, щоб я не повпливала на членів журі, тому що якраз зараз до двадцять першого числа члени журі оцінюють наші анкети.
Ага, зрозуміло. Окей, тоді цю тему закриваємо. Давайте ми поговоримо про те, як відбирали учасників до півфіналу. Коротко, на що найбільше звертали увагу все ж таки?
Насправді найбільше звертали увагу, так як у нас номінації цього року були різні, вчитель міг подаватися на загальну, на, ось просто на премію, так, на загальну, якби на зіркового вчителя, а міг подаватися на окрему номінацію, якщо він класний в чомусь вузькому спеціалізується, він, він відчуває, що він суперсильний в цьому, і він подається.
Угу.
А, так.
Зрозуміло. А от те, що стосується, якщо ми говоримо про географію учасників, так, звідки, з яких регіонів найбільш активні педагоги? І, можливо, чи були ті, хто подавали заявки на участь у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому, перепрошую, і вирішили доєднатися і цьогоріч?
Ви знаєте, насправді відсоток досить великий. сорок сім відсотків з тих, хто подалися минулого року, подалися цього року. Тобто, ну, відсоток великий, можливо, як ми всередині команди говорили про те, що є відчуття, так як в кінці зазвичай ми організовуємо велику подію, на яку запрошуємо всіх учасників, взагалі всіх учасників, вона онлайн може долучитися, і якраз вчителі, котрі увійшли до півфіналу, вони презентують себе або свої наробки на цій зустрічі. І нам здалося, що насправді була дуже тепла атмосфера, і сподіваємося, що ми їх зарядили тим, що це реально, це абсолютно реально. Ми не шукаємо якихось, ну, надзвичайних вчителів, вони всі надзвичайні. Тобто часто нашим вчителям чомусь здається, що вони там не такі класні, та вони класні. Ну, і коли вони приходять і дивляться, що вони насправді ось вони, ну, і, і ми ось, і всі члени журі приходять на цю зустріч так само, вони теж виступають. Ну, тобто, Якось так, з по регіонів найбільша, це було очевидно з попередніх років, це Київ і Київська область. А, але не всі ці вчителі, вони безпосередньо з Київщини, здебільшого це внутрішньо пере-, ну, великий відсоток з них це люди, які виїхали з окупації або просто внутрішньо переміщені особи.
А, так, і ви знаєте, хотілося б додати, що навчати дітей в Україні і залишатися в Україні, от у той час, в який ми усі живемо, це, ну, це дуже важливо для нашого майбутнього. Давайте поговоримо про фінал. Коли буде фінал, коли буде нагородження, де це все проходитиме, можливо, зустрінетеся офлайн
Ви знаєте, ми ще минулого року дуже, дуже хотіли насправді зустрітися офлайн і думали провести це в Києві, але виявилося, минулого року було складно зорганізуватися з бомбосховищем все-таки, е, за нормами безпеки, воно <laughs> має бути. А, і тим паче, що дуже велика кількість людей хотіла відвідати нас. Тому було прийнято рішення, що все-таки поки що це буде онлайн-захід з церемонією нагородження. Але насправді ми сподіваємося, що вже наступного року ми зможемо зібрати всіх попередніх півфіналістів, фіналістів на велику подію все-таки в Києві, тим паче, що це має бути вже три роки, так як премія стала щорічною.
щорічною. Так, а от дивіться, що маєте на меті найперше? Зрозуміло, що підтримка вчителів у цей непростий час, і чи є от вашою метою, можливо, якась популяризація професії вчителя в Україні?
Так, насправді дуже би хотілося, і про що переймаємося в першу чергу, щоб вчителі залишалися в професії. Нові приходили, а ті, що є, залишалися, тому що зараз все-таки досить великий відток кадрів. Хотілося б, щоб вони залишалися в країні, залишалися в професії, навчали дітей, тому що діти – наше майбутнє. І якби те, що в них закладають вчителі, те ми отримаємо через п'ять, десять, двадцять років.
Пані Юлія, от ще би хотілося запитатися те, що стосується додаткових номінацій. Найчастіше, які саме обирають, так, і на вашу думку, чому?
А, ну, цьому, цього року, наприклад, у нас було порівняно, знов-таки, з попереднім, у нас не було в минулому році е, вчителя, молодий вчитель, але в цьому році досить багато цікавих заявок. Це означає, що все-таки продовжують йти професію. І найцікавіше, минулого року, е, я, правда, боюся сказати, чи вона виграла, вона виграла в номінації, але не пам'ятаю, чи в саме молодому, молодий вчитель була вчителька, е, тобто не одразу після університету, за тридцять, яка повернулася в професію з початком війни і вирішила навчати дітей.
Угу.
І те, що вони роблять, було, ну, Просто.
А от вчи-, а от вчителі яких саме напрямків, яких саме предметів найчастіше доєднуються? Тобто це гуманітарії, чи це природничники, чи це викладачі іноземних мов, чи немає у вас такого зрізу?
Ви знаєте, насправді най-, найбільше додається вчителів початкових класів, а, уже в другий рік поспіль. Але якщо ви подивитесь, хто опинився в півфіналі, вчителів початкових класів не дуже багато, але вони є. Тому, ну, якби, якщо брати в процентному відношенні, якби, з загальної кількості, їх наче не дуже багато, тому що подається їх найбільше. Але, як мені казали, тому що я особисто спілкувалася з ними, то вчителі кажуть, що ну, у нас немає таких досягнень, ми не можемо показати, наче як вчителі-предметники. Але насправді, знов-таки, ці досягнення дуже різні. Минулого року була вчителька, а, вони з дітьми організували швейний цех у школі після школи і шили на передову шкарпетки, здається. Потім вони почали реалізовувати це як підприємницький проєкт, передавати гроші. Ну, тобто, ось.
Тобто дуже часто наші вчителі недооцінюють себе і недооцінюють все те, що вони роблять на своїй, здавалося б.
Так.
Знаєте, тому що, на мою думку, професія вчителя сьогодні в Україні дещо знецінена. А, і от вони самі, ці люди, які <clears throat> приходять до дітей, вони дуже часто от якось, можливо, і не вірять в себе, а насправді вони щодня роблять дуже класну і важливу справу.
Так, так. І насправді таких, таких вчителів дуже багато. Їм здається, що це щось буденне, тому що вони це роблять постійно. Але коли ти читаєш анкети, ну, там, якби ти, ти, ти прям коли даєш людині фідбек, що вона робить надзвичайні речі, що справді вона виховує цвіт нації, майбутнє нації, і те, як вона це робить, насправді вчителі розцвітають. І ось ця була основна задача, щоб донести до них, що вони роблять щось надзвичайне.
Премія щорічна, наступного року знову ж таки подаватимуться вчителі а, для участі у ній, але тим не менше заснувало цю премію видавництво «Ранок». І знаєте, на завершення нашої розмови я би хотіла запитати про стан книговидавництва в Україні станом на сьогодні. Де у нас є плюси, а де все ж таки ще трошки не дотягуємо?
А, на рахунок, у нас є, а, я, що я можу розповісти ось стосовно, я знаю, що вчителів це болить, особливо вчителів початкової школи. Так як кілька років поспіль відбувається конкурс підручників, але у держави немає коштів, щоб надрукувати ці підручники, і вже два роки поспіль багато підручників школи не отримують. Про це знаємо, знаємо, що це болить. Минулого року наше видавництво забезпечило вчителів, які обирали, але знов не початково, це вчителі-предметники, математики та алгебри, які обрали нас. Ми забезпечили за власний кошт, надрукували підручники і розвезли по школам. Але знаю, що з цим зараз є проблема.
Зрозуміло, пані Юлії, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із організаторкою премії «Ранкові зорі» Юлією Черновою.